Які результати перемовин між президентом Трампом та Зеленським? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати, власне, сьогоднішні свіжі перемовини президента Зеленського і президента Трампа, які є певним продовженням попередніх перемовин, які Трамп проводив із Путіном. Власне, ситуація насправді набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд, і взагалі в ній дуже складно зараз розібратися. Попередні перемовини Трампа і Путіна тривали 2,5 години, перемовини із Зеленським тривали близько однієї години. Ну і, власне, я розпочну із офіційних заяв, власне, Сполучених Штатів Америки. Що написав Дональд Трамп в своєму аккаунті? Щойно завершив дуже хорошу телефонну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала приблизно одну годину. Значна частина розмови ґрунтувалась на вчорашній розмові з президентом Путіном з метою узгодження запитів і потреб Росії і України. Ми знаходимося на правильному шляху, і я попрошу державного секретаря Марко Рубіо і радника з національної безпеки Майкла Волца дати точний опис обговорюваних питань. Ця заява буде опублікована найближчим часом. Власне, через деякий час після цього допису Дональда Трампа в Білому домі зробили заяву про переговори Трампа і Зеленського. Президент Трамп обговорив з Зеленським цього ранку те, щоб привести Україну та Росію до спільного знаменника. І президент Трамп сказав декілька разів: цінні життя та гроші, котрі Україна та Росія витрачає на цю війну, краще витрачати на інші речі. Цей жахливий конфлікт ніколи би не почався, якби президент Трамп був президентом на той час. Він хоче закінчити його раз і назавжди, зазначила прес-секретар Білого дому Каролін Лівіт. <clears throat> Ось така інформація станом на зараз. Якісь репліки поки що пролунали і від української влади, але деталей поки що немає. Але тут набагато важливішим є весь підтекст цієї розмови. Чому? Тому що насправді напередодні перемовин Путіна і Трампа відбулася цікава, достатньо жорстка інформаційна атака на Зеленського. Не те, щоб вона була неправдива, вона насправді була правдива відсотків так на 90, але я не вірю, що це відбулося випадково. Це неспроста відбулося напередодні перемовин Путіна і Трампа. З одного боку. З іншого боку, Володимир Зеленський з офіційним візитом відвідав Фінляндію і там мав зустріч із прем'єр-міністром і, власне, прес-конференцію. На тій прес-конференції відповідав на цікаві питання. І, власне, я якраз хочу зараз перейти до цієї прес-конференції для того, щоб поступово скласти цю картину, знаєте, з таких різних пазлів, щоб скласти цілісну картину.
Володимир Зеленський окреслив червоні лінії для України в потенційних мирних переговорах з Росією. Про це він сказав на прес-конференції з фінським президентом Олександром Стуббом в Хельсинкі. Відповідаючи на питання про червоні лінії для України, Зеленський сказав, що не може озвучити їх усі, однак зауважив декілька ключових моментів. Не втратити незалежність, суверенітет нашої держави і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців, підкреслив Зеленський. Не хоче обговорювати з Московією, якою має бути українська армія, або проговорювати економічні гарантії безпеки, де головна гарантія – це Європейський Союз. Я не зрозумів, яка тут економічна гарантія безпеки Європейський Союз. Досить така дивна теза, особливо якщо почитати економічну частину угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Просто біда в тому, що люди не читають. Ну, але йдемо далі. Зеленський також згадав тисячі в'язнів, яких утримує Московія, і серед них не тільки військові, а й журналісти, політичні в'язні і цивільні. Вони всі повинні бути у своїх українських сім'ях, і ті, кого вони закатували, ми повинні отримати їх до сімей, навіть тих, хто загинув. Це безумовні речі. А ті території, які тимчасово окуповані, вони російськими не стануть ніколи, резюмував Зеленський. Ось таке, власне, він сказав вчора, і це достатньо цікаво. Достатньо цікаво чому? Ну, тому що це, очевидно, розбігається із тим, про що говорить Кремль, про що говорять кремлівські пропагандисти. І тут виходить така достатньо дивна ситуація. Володимир Зеленський озвучує ці речі напередодні розмови із Дональдом Трампом. Дональд Трамп говорить, що дуже продуктивне було спілкування з Путіном. Путін говорить те саме, але вже виставляє свої вимоги, і Зеленський ті вимоги заперечує. І ось зараз вони спілкуються із Трампом, і Трамп каже, що із Зеленським відбулося дуже продуктивне спілкування. Щось тут не так. Але для повноти всієї картини, для розуміння того, що тут не так, я хочу якраз повернутися до інформаційної атаки в бік Зеленського. Я б не назвав це атакою, просто є величезна кількість питань до Зеленського, до політичної влади. Насправді навіть не просто до політичної влади, а до політико-військової влади. Ви знаєте, в нас от така підміна понять. Нам завжди кажуть, військово-політичне керівництво держави. Це не так. Правильно казати політико-військове. Чому? Ну, тому що ті ж самі військові, генерали, командувач генштабу там і так далі, вони виконують вказівки політичного керівництва. Це дуже важливо усвідомлювати. Тобто політична воля, а тут мова йде про виконавців. Так, очевидно, що якби Зеленський не може там займатися плануванням військових операцій чи ще щось, ну і Єрмак, само собою, ну Єрмака взагалі повноважень немає. Але мова зараз не про те. І от зараз американська преса не просто так почала діставати із загашника і старі історії, і піднімати нові історії з приводу, до прикладу, корупції Володимира Зеленського. І це досить цікаво, надзвичайно цікаво. В Вашингтоні відбувалася медійна тусовка, яка називається Gridiron Club Dinner.
І це досить такий статусний захід, це один з небагатьох статусних заходів, але вважається, що його традиційно окупували демократи. І зазвичай цей захід відвідував президент, віце-президент, інколи хтось один із двох, ну але захід, як бачите, дуже статусний, мова йде про Сполучені Штати Америки. Цього року ні Трамп, ні Венс на вечерю цю не прийшли, і там вкрай важка ситуація, ліволіберали в паніці, обрізання фінансування «Голосу Америки», Радіо Свобода там і так далі. Там дуже-дуже складна кухня, знову ж таки, обмеження фінансування USAID майже повне, і ще багато-багато є нюансів. Але на цій тусовці була присутня посол України Маркарова. І це дуже цікавий такий сигнал. Чому? Тому що мені особисто взагалі не зрозуміло, а чому вона досі знаходиться на посаді. Що, невже нікого не знайшли? Ну, тобто, якщо Майк Джонсон озвучив вимогу до президента Зеленського, це була саме вимога, і її до цього часу не звільнили. Хто ж її настільки серйозно кришує? І от тут це питання я задаю не просто так. Чому? Тому що присутність Маркарової на цій зустрічі – це такий достатньо цікавий показник, як би це дивно не звучало, співпраці Єрмака і його групи із умовно групою глобалістів «Соросят». Ця співпраця є дуже-дуже глибока, і зараз, власне, я до цього питання дійду. Але, власне, після цього заходу в бік Володимира Зеленського пролунало кілька достатньо цікавих, скажімо так, закидів. Ну, це не закиди, це насправді правдива інформація, але ця правдива інформація пролунала і з боку глобалістів, і з боку консерваторів. І New York Times видали статтю під заголовком «Що Зеленський робитиме далі». І в тій статті мова йде про розгул корупції, про те, що Зеленський з тим нічого не робить. Добре було б, якби продемонстрував, що Україна дотримується демократичного шляху. Наприклад, міг би відновити вибори, для початку скасувавши військовий стан, повернути країну до нормальності. New York Times. Це ті, хто налаштований проти Трампа. Це цікава деталь, це важлива деталь. Ну, The Blaze – це республіканське видання. Вони вийшли з дуже жорсткою публікацією. Ця публікація навіть частково неправдива, вона так перегинає палицю в сторону московської пропаганди. Але коли мова йде саме про крадівництво Зеленського, то вона пише правду і про те, що цивільні та армія за це розплачуються життями. Там, правда, коли мова йде про калькуляцію, наприклад, того, що Україна отримала від Сполучених Штатів Америки, The Blaze інформацію викривлює. Їхня інформація, принаймні офіційно оприлюдненій інформації Білого дому з усіма тими аудитами, не відповідає. Але далі, The Economist, заголовок The Economist. Зеленський – нелюбий диктатор чи популярний герой? Гарне запитання. І як би ви відповіли на фоні тої думки, яка панує в інформаційному полі на Заході?
Там немає єдиного марафону, там немає Офісу президента, який скупив 80%, мабуть, теперішніх блогерів, експертів і іншу шушеру, дешевий непотріб, який просто засирає, перепрошую за це слово, мозок середньостатистичним українцям. Це лише декілька, фактично, найбільш відомих. І отут ми підходимо до цікавої ситуації. Тобто ця атака, такий інформаційний наступ напередодні цих всіх розмов, вони відбулися синхронізовано і від консерваторів, і від глобалістів. Це те, що треба зробити підсумок. Далі. Андрій Єрмак проводить вкрай активні зустрічі всюди. І насправді там бенефіс Єрмака в Саудівській Аравії, там в Джидді, оці всі перемовини, коли виходили тільки на обід і так далі, і українську делегацію чомусь очолював він, що не зовсім логічно, зважаючи на відсутність повноважень, але зараз надзвичайно Єрмак активізував свою співпрацю. Вона нікуди насправді не зникала весь час, але зараз співпраця з так званим громадським активом, а насправді з колишніми соросятами-грантоїдами в Єрмака також надзвичайно сильно активізувалась. Ще раніше з сином Сороса він зустрічався і так далі. Ну і от, власне, на сайті президента України є така інформація. Андрій Єрмак обговорив із представниками громадянського суспільства процес перемовин щодо досягнення миру. На зустрічі були присутні виконавчий директор Міжнародного фонду відродження Олександр Сушко, ну, власне, зрозуміло, до кого він належить, директорка Центру «Нова Європа» Альона Гетьманчук, ну, також зрозуміло, із Соросят, із тих, хто допущений був до фотографії з Соросом, це важливо. Голова правління мережі захисту національних інтересів Ганна Гопко так само до фотографії з Соросом була допущена разом з Наємом, з Лещенком, там ще, ну, всіх зараз не буду перераховувати. Керівниця проекту технологічного посилення Сил безпеки та оборони України Вікторі Дронс Марія Берлінська, так само з тої самої кухні. Президентка благодійного фонду Люба Шипович, старший аналітик фонду «Повернись живим», головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков, ну, власне, учасник російсько-української війни Олег Гончарук, так само з соросячої групи, просто зараз конкретно немає якогось великого статусу. Ну і голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук. І вони всі зустрічаються з Єрмаком. І ця співпраця, вона відбувається на всіх рівнях. Вона відбувається на рівні всіх органів, на рівні Служби безпеки, на рівні МВС, на рівні допуску в парламент, на рівні всяких дорадчих функцій, на рівні формування всіх наглядових рад і так далі. Попри те, що про Єрмака і британські служби, і американські служби в свій час говорили про зав'язку на Московію. Чи і через родину, і через особисту, і зрештою приїхав він в Україну саме з Московії. І ще багато-багато запитань. Як це все можна разом співставити?
Відбувається величезний договорняк. В цьому величезному договорняку в майбутньому місце для Зеленського, як для президента України, світові гравці не бачать. Він зробив чимало зла, він стягнув на себе чимало негативу, він виконав свою функцію, але зараз його треба списувати. У мене особисто таке враження складається. І Володимир Зеленський сам насправді цю річ певним чином підтверджує в який спосіб. В Верховній Раді, якщо ви дивилися там відео вчорашнє чи позавчорашнє, із криками в бік Стефанчука і так далі, із там якимось блокуванням трибуни, там, де звинувачують, що Зеленський замовив друкування бюлетенів. Як же ж так? Ну не можна ж вибори проводити, бо Конституція. Конституція не заважає Зеленському всупереч 13-14 статті продавати Україну оптом і в роздріб під час повномасштабної війни. Взагалі жодним чином не заважає порушувати права людей, але як вибори, то заважає. З одного боку. А з іншого боку, підготовка вже йде повним ходом. Всі боти активізувалися, всі ці вкиди, всі ці картинки, Зеленський, Титан, там ще щось, ще щось. Все працює на повну-повну потужність. Тільки Зеленський, він гравець слабенький, надзвичайно слабенький, він не є архітектор в своїй голові. І він не розуміє, що його зараз ведуть, причому ведуть його саме зараз, ну, скоріш за все, до фіаско. За винятком випадку, якщо на найвищих рівнях закулісся буде прийнято, скажімо так, якась система договорняків. Ну і, до прикладу, внаслідок тої системи договорняків створює такі обставини, щоб проти Зеленського не з'явилося жодного альтернативного кандидата. Зеленський над цим, до речі, працює, щоб ні Залужний не балотувався, ні Буданов не балотувався, ну, в першу чергу, власне, Залужний. Там є пропозиції, що він номером один по списку піде, і ще там якісь різні речі озвучують і так далі. Але це все одна справа уява Зеленського, інша справа великий негатив, який Зеленський на себе стягнув. І ще зовсім інша справа, що Зеленський на рівні світових гравців, на рівні того ж Трампа, він зробив декілька вчинків, ну, які, скажімо так, гравці не дуже будуть прощати. А в Трампа і так, насправді, на нього був зуб до того. Тому зараз в мене складається таке враження, що ну, в якийсь спосіб зараз Володимира Зеленського будуть від влади усувати, а Андрій Єрмак наперед пробує домовитись із тими всіма гравцями, як мінімум, щоб забезпечити собі якийсь певний імунітет, А можливо, і не тільки собі, можливо, і тому ж Зеленському. І до цього треба віддати належне ще така цікава є інформація стосовно Стефанчука, що зараз він почав дуже метатися, дуже панікувати, в нього дуже стрімко погіршився апетит. Ну, хоча по ньому це так сильно не скажеш насправді, але це пов'язано з тим, що його нібито дотиснули, і він написав заяву, але без дати, про звільнення з посади голови Верховної Ради. Це дуже цікава насправді інформація. Чому? Ну, тому що голова Верховної Ради стає виконуючим обов'язки президента за умови, якщо президент перестає виконувати свої обов'язки в силу тих чи інших обставин. Оце все разом треба складати, і я впевнений, що ця інформація, вона безпосередньо насправді стосується і вчорашніх перемовин Трампа і Путіна, і сьогоднішніх перемовин Зеленського і Трампа. Причому Зеленський вчора на прес-конференції з президентом Фінляндії, він фактично озвучував те, що він Трампові вже озвучувати не буде. Тобто він або збрехав в сьогоднішній розмові з Трампом, або вчора просто займався, ну, скажімо так, боротьбою за електоральні симпатії. Але аж ніяк не тим, чим має займатися президент воюючої країни. Ну, зрештою, а коли він цим займався. Ось такий мій сьогоднішній коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.